Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас приїхало нове чудове надходження. Це Mercedes A-клас 170. Автомобіль у нас 2001 року випуску, обладнаний 1,7 дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач та системою переднього приводу. Автівка в нас має ось таку чудову оптику, противотуманні фари, гуму 15 радіусу на легкосплавних дисках. Пробіг даного автомобіля 262 тисячі кілометрів, а ціна даного авто 4290 доларів. Автомобіль у нас не тонувався, має ось таку чудову оптику, місткий багажний відділ, з легкістю зможете перевезти будь-які ваші речі. Далі, друзі, по салончику. У нас чудовий текстильний салон в доглянутому стані. Дах у нас без нарікань, карти заднього ряду дверей в чудовому стані. Карти переднього ряду також в чудовому стані. Управління світлом, штатна магнітола, кондиціонер, управління склопідіймачами, підігрів передніх сидінь та багато інших корисних функцій. Тому, друзі, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, 1, також у нас діють послуги лізингу та Trade-In, і ми зможемо з легкістю пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.